В день вишиванки в Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка вишиванок. Виставка цікава, експонатам за сотню років. Всі вони зберігаються в музейному фонді, але жодна з них не має повноцінного опису, де і як вишивалася, на які події вдягалася, хто нарешті приніс до музею. На ці питання відповіді немає, тож і виставка отримала назву «БЕЗіменні», розповідають працівники музею.
Це пов'язано з тим, що ні одна сорочок, які ми сьогодні експонуємо людям, не має ніякого паспорту. Ми не знаємо, хто вишивав ці сорочки, ми не знаємо, хто приніс їх до музею, ми не знаємо історії, які пов'язані були з цими сорочками в тому житті, коли вони були важливі для своїх власників. І таковою була система радянська. Це ті часи, коли активно створювався наш музей і наповнювалися фонди. І якщо приносили, наприклад, кістку мамонта, то на цю кістку зразу ж складався паспорт, досліджувалися якісь місцини, де її знайшли. І це було важливо дослідити саме цю місцину і встановити якусь частину історії, археології. А коли приносили вишиванку, вишиту сорочку, і це буде правильно, вишиту сорочку, її клали просто у вугольчик, присвоювали їй інвентарний номер, і оці 4 цифри, які лишалися на цій сорочці, це все, що було в неї в майбутньому.
Натомість нав'язували шароварний образ українця.
Метою радянської системи було уніфікувати і нівелювати образ українця, підрівняти його і зробити сіру масу, яка не мала ні волі, ні жаги свободи, ні мрій. Тому нас привчали до такого кічу, який був на сценах наших будинків культури, в які були зачасту вдіті, одягнуті ансамблі. І коли відбувалися якісь визначні події, якісь свята, і на сцену виводили переодітих цих діточок і дорослих в ці спотворені образи, і діти, наступне покоління це бачило, вони засвоювали цей образ як за істину. І тому нашим дітям зараз дуже важко, і навіть дорослим дуже важко зрозуміти і саме осягнути суть, в чому, де сталася оця підміна.
На виставці два протилежні образи – надуманий шароварний часів совєтів та автентичний український.
У нас в фондах зберігаються не тільки сорочки, зберігається і верхній одяг, і нижній поясний одяг. Тобто ми можемо навіть з тих керсеток, і навіть з тих спідниць, які нам лишилися, ми можемо створити правдивий образ і показати йому всім, кому це цікаво. І ми готові це зробити сьогодні на широкий загал.
І у нас навіть заплановане наряжання дівчини, як би могла виглядати дівчина напередодні свого заміжжя. У нас є репліка юбки на старовинний зразок, є старовинна керсетка, старовинна сорочка, старовинний фартух. І ми можемо зібрати цей стрій на дівчині і показати, як виглядала українка 120 років назад і чим це вирізняється від того образу, який нам створив Радянський Союз.
Попри те, що вишиванки безіменні, по них читається певна історія.
Ми не знаємо історій родинних, які вони в собі зберігають, але досліджуючи навіть наш фонд, ми можемо створити певний образ того українця, який проживав тут і дотримувався традиційної культури 120-150 років тому. Серед наших сорочок є такі екземпляри, які зроблені з домотканного полотна, це і льон, і коноплі. І ми можемо виокремити саме традиційний крій сорочки для Олександрійщини. Горловина кроєна каре – це саме ознака нашого регіону. І спостерігаючи за знахідками баби Єльки, у них таких сорочок нема. Тобто ми можемо навіть стверджувати, що от цей виріз каре, він показує нам нашу традицію, яка тяжіє саме до Дніпровського регіону. І це наша така основна особливість. І це співпадає ще з тим, що у нас збережено із верхнього плечового одягу, тому що цей же виріз каре, він збережений і на керсетках, і на юбках, це верхній теж такий плечовий одяг. Ось, і навіть на головних уборах.
Виставка діятиме протягом 2 тижнів. Щодо сучасних вишиванок, вони нехай і не автентичні, але особливі зі своєю історією. Їх ми носили під час боротьби за свободу та зустрінемо перемогу.